Ілон Маск знову в центрі уваги. Цього разу з абсолютно новим месенджером під назвою XChat, який з'явився на платформі X, колишньому Twitter. Що це таке? XChat – це не просто чат, це повноцінна система обміну повідомленнями з наскрізним шифруванням, повідомленнями, що зникають, можливістю надсилати будь-які файли, а також аудіо та відеодзвінками. І все це без використання номера телефону. А тепер увага, технічна деталь, яка справді вражає. Маск заявив, що XChat створено на мові Rust, відомій своєю безпекою, і використовує біткоін-стиль шифрування. Це означає високий рівень захисту та нову архітектуру, яка серйозно відрізняється від традиційних месенджерів. Іншими словами, це крок до створення децентралізованого, надійного та захищеного способу спілкування прямо в додатку X. На даний момент функція доступна лише користувачам X Premium, але Маск обіцяє, незабаром її побачать усі. Це ще один крок у перетворенні X на так званий Everything App – платформу, яка об'єднає спілкування, платежі, відео та ще багато іншого. Чи стане XChat реальною альтернативою WhatsApp чи Telegram? Судячи з амбіцій Маска, все можливо. Підписуйтесь, щоб бути в курсі головних техноновинок.